29 вересня 1922 року чекісти здійснили фейковий з'їзд холодноярських отаманів, щоб заманити їх у пастку. Цю операцію вони назвали під кодовою назвою «Заповіт». Армія Холодного Яру з 1919 по 1922 рік активно воювала із білими і з червоними. І вони воювали не так, як Махно, за свою ідею, а вони воювали за Українську Народну Республіку. Тобто вони були повністю симпатиками ідеї Петлюри про самостійну українську державу. І більшовикам, звісно, що не подобалося те, що з холодноярцями довелося воювати, як писав Василь Шкляр в своєму романі «Чорний ворон», довше, ніж з білими, ніж з Петлюрою і ніж з поляками. І тому вони завербували двох колишніх офіцерів армії УНР Трохименка і Терещенка. А Терещенко був відомий в повстанських колах раніше, тому що він був колишнім командантом Єлисаветграда, сучасне місто Кропивницький, брав участь в антигетьманському повстанні листопада 1918 року і до того працював в уряді армії УНР. Чекісти підіслали Терещенка і зробили його начальником фіктивної Чорноморської повстанської групи, від якої мали прийти накази про загальноукраїнське повстання усіх отаманів. І для того, щоб з'ясувати деталі повстання, треба було зібратися у Звенигородці. А Звенигородка була недалеко від центру чекістів. А ЧК – це попередниця НКВД, тобто большевицькі спецслужби. І чекісти, уже підготувавши засідку, захопили багатьох отаманів, але деякі отамани, це були Чорний Ворон, Іван Чорноус, всю історію холодноярських два популярних Чорних Ворона, це Чорний Ворон Микола Скляр, який загинув в 1922 році, і Чорний Ворон Іван Чорноус, про якого зняли фільм за мотивами книжки Василя Скляра «Чорний Ворон». Деякі повстанські отамани, як Чорний Ворон Іван Чорноус, і ще деякі отамани, перечуваючи лихо, не прийшли на цю фіктивну раду. Але багато хто повівся, тому що казали, що на цій раді буде отаман Гулий, який емігрував за кордон, але до повстанців не дійшла інформація, що Гулого захопили, і він теж уже був перевербований. Повстанці про це не знали, і їх в цю будівлю, де мала відбуватися рада отаманів, заманювали по одному, щоб вони не змогли чинити опору. Але один отаман все-таки виставив револьвер і вже з револьвером на поготові заходив в цю будівлю, бо жодних звуків від інших отаманів не було. І перед тим, як його пов'язали, він дав постріл, давши сигнал отаманам іншим, які ще не війшли в будівлю, тікати звідти. Тих отаманів, яких зловили, Їх помістили в Лук'янівську в'язницю, і в лютому 1923 року вони дали чотирьохгодинний бій. Вони, ясно, що розуміли, що живими їм звідти не вибратись, на амністію вони явно що не підуть, їх готували до страти, тому вони захопили ключі в конвоїра, забрали в нього револьвер, налили на нього окріп, відкрили склад з амуніцією і рушницями і дали бій декількагодинний проти військ ЧК, які зібралися навколо будівлі. І потім, за свідченнями очевидців, які записав Юрій Горліс-Горський в своєму автобіографічному романі «Холодний Яр», деяким повстанцям не вистачило останнього набою, щоб закінчити життя самогубством, щоб не датися в руки живим ворогу. Тому вони вже взяли гвинтівки без патронів, і коли червоні забігли в будівлю, вони ще встигли розбити декільком черепи прикладами, декільком чекістам, а решту повстанців уже вбили. Незважаючи на загибель значної кількості холодноярських отаманів, повстанський рух на території України тривав до початку 30-х років, до Голодомору, коли вже Сталін придумав інший метод, як знищити бунтівне українське населення.